Все? Порядок денний засідання постійної комісії з питань законності. Про внесення змін доповнень до рішення сільської ради від восьмого грудня двадцять третього року номер дев'ятсот сімдесят п'ять про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Раївської сільської ради. Доповідач Іщенко Вікторія, начальник ЦНАП.
Шановні члени комісії, до виконавчого комітету Раївської сільської ради надійшов лист від Департаменту цифрової трансформації, інформаційних технологій та електронного урядування з приводу того, щоб застосували в роботі наказ Міністерства у справах ветеранів України від першого серпня двадцять п'ятого року наказ шістсот двадцять сім про затвердження і введення до переліку послуг адміністративних послуг нових, таких як надання статусу учасника бойових дій та видача посвідчення іноземцям та, та особам без громадянства, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Також друге – надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та видача посвідчення іноземцям та особам без громадянства, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, та, а також позбавлення даного статусу. Е, проаналізувавши дане питання, ми так про-, зрозуміли, що, можливо, у нас ця, ці дві послуги будуть не такі активні, не такі затребувані, тому що іноземці рідко звертаються в наш ЦНАП, але вони є обов'язковими для затвердження. Нам надали з-, інформаційні типові картки, з приводу яких будуть повністю соблюдати інструкцію наші адміністратори, надаватимуться шляхом, ця послуга шляхом або особа самостійно звертається до Міністерства у справах ветеранів, або через центр. Якщо звертається через центр, то адміністратор ЦНАПа приймає документи, направляє згідно особистого комітету, кабінету напряму до Міністерства у справах ветеранів, там приймається відповідне рішення, підлягає ця особа присвоєнню даного статусу або позбавлення, повертається у вигляді результату, і адміністратор видає результат даної послуги. В принципі, все. Будуть, будуть надавати, не будемо, але до переліку включення даних, е, послуг це є обов'язковим.
Питання є?
Ні.
Голосуємо за.
За.
Проти, утримався.
Дякую.
Одноголосно.